Продовжуємо тему залежностей. Наступна покупка. Дивіться, яка гарна коробочка. Хто здогадався, що це вже? Volvo оригінальна. Такий має артикул. Дивіться, запам'ятовуйте. І це дуже крута річ. Чому її не ставлять з заводу, я не розумію. Це кіт додатковий на омивач фари, додавання, вибачаюсь, не омивач фари, омивач камери задньої для Volvo X C шістдесят та X C дев'яносто на платформі S P A. В комплекті додатковий шланг, тройничок, сама форсуночка. І це накладка, це накладка заміни там, де вставляється камера і ручка відкриття багажнику з... Ага, ще у нас є навіть хомутики. І ось зараз я доберусь до накладки. Ось така накладка. Зараз одною рукою не дуже зручно. Ось така накладка з додатковим отвором під омивач, під форсунку. Це переставляється, є мануал офіційний, є на сайті Volvo, можна знайти, як встановлювати, не дуже складно, будемо пробувати. Як кажуть, гарна річ. Номери будуть, номер цього кіта буде в коментах і в описі.